Привіт, приїхали в інший ліс в пошуках зараз польських грибів. Тягне весь Кременчук мішками, пакетами, повні багажники. А на ми що? Ми вирішили, що ми не гірші. Тому після роботи так, верх парадний, низ не дуже. Шукаємо. Зараз що знайдемо, покажемо. Ну, я тільки що зайшов, то один знайшов. От, Людочки, ви кажете, всі їдьте в іншу місцевість. Та їдемо, поїхали. Та не можемо зорієнтуватися, де тут що шукати. В нашому лісі зайшов, там все таке асорті. А тут, дивіться, взагалі нічого немає. Але ось які красені стоять. Ой, я вже також один знайшла, такий невеличкий. Боже, які! Таке ж не брешуть. Повні машини грузять. А з ними, дивіться, що з ними? Роботи з ними великої немає. Боже, перемив, трішечки вибрав, все. І вони в нас дуже, Владуся любить їх мариновані. Яка краса. Ну йди, забирай вже. Я один людям покажу. Візьму. Ой, ой, що він вискочив. Ось такі красені. Дари природи і лісу. Все, на, ми зараз також з вами. Ми з вами знайдемо. Я чітко вірю. Ну, один, слухайте, я набрала пакетів, як ото дурний мило. Ну, це ж орієнтуючися на наших кременчуцьких блогерів, я он знайшла який. Ну, такий самий. Але ні черв'ячка, нічого. Оце б якби сюди було б зранку. Хоча у нас зранку такий лупив дощуряка. Це вже третій день підряд. <laughs> Що вже просто, знаєте, як ото влітку так просили доща, так просили вже ж у Бога. Так воно зараз як зарядило. Ну, все рівно, мама моя каже, дощ він уже не нужен, Боже, на що він іде? Я кажу, ну як не нужен? Все ж пересохші, ставки, все на світі. Ще? Влада каже, манюнечки такий. Чого ти нам не показала його в землі?
А он ще менше є. Я його може не брати його.
А он ще менший.
А, от який.
О, і ось. Ні, і оцей бери. Це ж не маслюк, а чого його не брати? Він гарненький, диви який. В баночці буде. Та це все. Ми відкрили для себе цей ліс. Тепер держіть нас семеро. <laughs> Просто хочеться, Влада так все, та й я, ну хочеться чогось іншого. Але ви знаєте, не мій ліс, то не мій. Треба до нього звикати. Бо тут машин над трасою стоїть страшне. Ну, сюди й дорога краща. Нам, звісно, трішечки далі до нього їхати, бо це аж за містом. Ми живемо в одному кінці міста, це в іншому. Ну нічого. Тут ж якраз, знаєте, корисне з приємним, що з роботи їхала. Та й я кажу, давайте ж і заїдемо, вже ж я тут.
А, до речі, зараз книжку читаю, Михайло Чабанівський, називається «Стоїть явір над водою». Якщо не помиляюся, то це, ну, радянський письменник, тут я не помиляюся, але він, сам батьківщина його Харківщина, і він пише, там у нього це стоїть явір над водою, це, да, іду, збірка поезії. Та все, люди, не дали доказати думку, та бери вже просто. І в нього там про ліс ціла повість, я не можу просто відірватися. Так от він сказав, є таке народне прислів'я чи мудрість і загадка. Ліс взимку, а я не бачу де. Ліс взимку гріє, восени годує, ну а влітку надає прохолоду. Ось зараз годує. На. Та ні, я не буду ходити з телефоном, бо мені ж хочеться... Он, дивіться, не видирай, покажу людям його в його середі. Середовище. О. Хоча нам цей ліс і не рідний, але тут неймовірна краса, неймовірні пейзажі. І от по всіх ознаках видно, що тут дуже багато було дощів. От саме в цьому районі. У нас там ліс сухий, сухісінький, ну хоча б так, скажімо так, це кілометрів 15. Тут прямо от видно, що така волога, волога земля. І переважна більшість, ось тільки що побачила, гуляючи з вами, це взагалі, це тільки одні оці польські грибочки. Нам дістаються маленькі, тому що всі великі вже розібрали, я так розумію. Не тільки польські, Влада каже, ну. А, ну це отакі оці сірушки, рядовка сіра, зеленочки, на отаких, он, бачите, таких галявинках, де мох, трапляються. Влада, я навіть думала, що ви їх не братимете. Ну, ми по які гриби приїхали? Ну таке, до побачення, телебачення. Ну так, домовленість була, їдемо по елітні гриби. Будь ласка, шукайте. <laughs> А ось іще, дивіться. А я думаю, чого їх так багато люди потоптали? А тому, що його не видно практично. І оце орієнтир який, хто буде отак шукати, дивлюся, де лежить або збитий, або ніжка валяється відрізана, то ото там видивляйтеся, манюсінький, смачненький буде. Десь вони є. А отак от, якщо десь величенький стоїть, підбігаєш і видно, люди потоптали, ну не бачать, не видно їх. Я уявляю просто, скільки їх тут було. Це ж я йду вже, розумієте, ну, в такий ліс це вже безумовно, що не можна їхати після обіду. Ну, ми вирішили просто <clears throat> такий своєрідний експеримент. Найдемо, не найдемо. І знову ж таки треба відкривати нові місця. І сюди, думаю, що на вихідних взагалі тут нема що робити, але ж тут на вихідних мішками перли. Я ж побачила це в неділю. Це у нас сьогодні вже вівторок.
От тепер, знаєте, як знаходимо те, що не знайшли інші. І людей багатенько. І ходять, і ходять, і ходять, і ходять, і ходять. І ми з вами таки знайшли. Він лежить, бо його хтось задів. Бачите? Може і Влада, ну і що? А гриб тепер буде наш. Ну, дуже складно побачити. Воно навіть як і велике стоїть, то його не дуже. Воно ж, дивіться, маскується. Це ще маскувальники. Ой, як я їх люблю. Ну, вони оці маленькі найсмачніші будуть, тому що переростки або великі, в них потім оце така вже капелюшок має таку структуру, навіть і мариновані, ну, таке, знаєте, як ото, як іноді буває, як квашня. Беру свої 5 кульків. Це ж так розраховувала тут нагрузити прям. Так як ото рядовку, то поливо грузимо. Так і тут. <clears throat> Ще боїмося, щоб не загубитися. <clears throat> Та кажу дітям, не бійтеся, сонце є, то вийдемо. Бо знову ж не знаємо місцевості. Кажу, приблизно ж орієнтуйтеся, де <clears throat> машина. Бо скільки вже таких випадків було в мене за життя, що губилася. З чоловіком, мабуть, тричі. Дякувати Богу, то, знаєте, як ішли, ішли, я вже почала плакати. Ну, це ще було давним-давно. Потім вийшли на хати, люди ж. Як нам вийти? Вони кажуть, та ви що, дурні, тут нема що йти. Вон туди повернули і ви вже вийшли на трасу. Ой, кажу, дякую. Раз з сестрою. Також так конкретно, я ж така ділова, кажу, я тебе зараз виведу. Ну, ось, бачите, ось вони були. Ось нога залишилася. Ось хтось капелюшок відкинув. А тепер отут треба дивитися, де залишилися молодесенькі. Або ростуть. Ну, я такого ще так от не бачила, що ти просто йдеш, і це не якась певна місцевість або там місце, а вони отут кругом. Ну, буду шукати, може ж знайду таке величеньке. А може, повезе, дасть Бог, та й біленького. Ну, от скажіть, як їх можна побачити? Ну, ось дивіться, ідеш отак, ну що ви тут бачите? <laughs> Я також нічого. Отакий гудзик. І отакий гудзик. Ну, добре, що в того блиснула он трішечки ніжка. І видно було. Це, до речі, знайшов син. Далі почав уже ногами топтатися, каже, так почав. Ні, це прям лижики. Це, бачите, на них понаступали. Вон також, дивіться, які гарненькі. Дивимося зараз ще. Ну, ми до висновку прийшли, було б їх тут дуже багато, якби ми сюди приїхали хоча б зранку. Розумієте, так, ну що вже? Ну нічого. Трішки зараз назбираємо, зато такий кайф, по-перше. Дякую тим підписникам і просто глядачам каналу, які мене прямо примусили. Кажуть, Віта, їдь десь ще пошукай. Їдь десь ще пошукай. Що тут таке?
Це щось.
На него, когда рост наступил.
Да, на нього наступили, коли він був маленький. Ну, він так уже отож намагався, старався.
І ми поїхали. Зовсім, ну, інші такі, знаєте, відчуття. Але ж це ж на стрьомі ж на такому постійно. Очі, я не знаю, як ото каже, син мене вже каже, голова закрутилася, і ти вниз дивитися. Вгору ж взагалі не підіймаємо ж голову. Ну, а який тут сенс? Вон уже там і траса, тут машини стоїть безліч. Ну, і на ту сторону ліс. От зараз хочуть кудись ще переїхати, подивитися. Ми оце так туди пройшлися, назад, туди, назад. Ну, ми тут, я ж кажу, ми тут далеко не самі. І пояснюю дітям, ну ви ж розумієте, що якщо машини он стоять, ми на них на чужі вийшли машини, то вони ж, ми ж машину де поставили, напроти неї і зайшли. Ну, тобто всі вершки, хто зібрав, той, хто перший. Абсолютно вірно. Ой, знаєте, як ото і сьогодні і в лісі відпочину, і вдома багато роботи не буде, бо в мене і так там в холодильнику забито. Ну, вже відварені все, там чекають, сьогодні буду маринувати. Вон туди, яка краса. І пішло, так дивіться, яка. Ой, Боже. Так хочеться, щоб оці теплі дні ще тривали, щоб гриби росли, радували, щоб хоч якісь в житті були, знаєте, як сезонні приємні моменти. Отак ідеш, його взагалі не видно. Ось. Оце ж я поки зараз цей зриватиму манюсінький, тож очі отак отут, як у того хамелеона поперли, уже по всім травинкам, по всім отут гілочкам. Ну де ти ще сидиш? Не видно, доведеться брати цього малюка. Малюк. Може, та я уявляю, скільки ми пройшли. Спочатку, ну, туди бігли, то не зрозуміли ми суті цього полювання. Ну, точніше, ми навіть і не знаємо її. Це вже трішечки вкумекали, кажу, дивіться, як люди ходять. Люди йдуть собі настільки повільно, що просто, ну, а ви, кажу, біжите? По що ви біжите? То як каже син, я кажу, не знаю, як тут шукати білий, бо я в тому лісі, я знаю, в яких місцях його приблизно шукати, як це буде виглядати, пагорб чи що. Кажу, а ні, отут так не буде. Отам далі це кладовище, ну, домашніх тварин. А ми тут колись зупинились, не пам'ятаю, куди їхали, теж восени. Ну, я на нього пішла просто подивитись, стало мені цікаво. Там такі ж гарні <laughs> пам'ятники. Ну, <clears throat> все як у людей. І білі. Так вони стоять отак, знаєте, як в мультфільмі, от просто тут же ж немає, тут трішечки трави. А я не можу сказати, що тут великий шар оцих голочок. Ні.
Тобто земля просвічується. А вони тут, знаєте, такі якісь оці і сосни, оці такі голі та лисі, практично. Такі якісь, не знаю, дивні. Ну, отут зараз дійдемо. Трішечки ще. Так, разом з вами ж, може ж таки знайду. Ну, вже діти мені кажуть, нам таке не подобається, бо ти йдеш і один гриб в 10 хвилин. Ну, кажу, знаєте, є гарне прислів'я. Хто рано встає, тому Бог дає. Ми як їздимо з чоловіком, так ми вже, вибачте, в лісі, коли ще темно. І чекаємо світанку. А ці домовляємося на 9. У мене вже такі транди б'ють. Ну, хто в ліс їде в 9? В ліс треба їхати зранку, коли ще росяно, коли роса оця грає на павутині. Ой, коли ліс прокидається, і гриби прокидаються. А ми їдемо, коли люди вже назбирали, ми їдемо, люди вже снідають, уявіть. Ну це ж все через них, ніяк не виспляться. Туди йти? Ляка там якась жінка тягне, не може дотягти свої кошики. Підемо допоможемо. Ми на другу сторону перейшли і таке ж знайшли. Тільки фактично, дивіться, який красень, дивіться, який козак, яка у нього гарна нога. Другого ми ще не знайшли. Ну, це не я знайшла, це син. Ну, він пішов туди, куди я сказала, тому це можна вважати, що знайшла я. На ньому було так багато цих мошкарні знову, комах літало навколо. Дивіться, який. Боже. Навіть і не думали, що ми тут знайдемо. Зараз будемо шукати ще. Тепер взагалі азарт такий пішов. Тепер і не виженеш з лісу нас. Дякую. Переїхали в молоду сосну, захотілося поміняти місце, пошукати ще цікавого лісу грибного. В молодій сосні от переважна більшість маслюків. І оце, що помітила, взагалі не беруть ні рядовку хвойну, ні рядовку тополову, поперевертено це все. Ну, тобто в ялинцях, отам, де ми збираємо, де наш знайомий ліс, там отаке дуже рідко. Отак от, дивіться, наприклад. Щоб отак лежали, <clears throat> такого немає. Тут якась або необізнана аудиторія, або, не знаю, або мажорна. І це, для них це не гриби. Ну, я думаю, скоріше не обізнана, тому що ті, що знають, отаке робити не буду. Ми не беремо сьогодні валуї.
Тут багато дуже можна назбирати, тут повні відра тарабанити. Отак все попереривало. Ось бачите, маслюк залишився. Вже, ну що з нього вже виросте, як він тіліпається. Можна його і забрати. Але маслючки тут, ну, молодому лісові, звісно, такі прям чудові, я б сказала. Тут також ходити, не переходити, але намагаємося далеко від дороги не відходити, бо будемо потім там кричати, гукати на допомогу, а кого. Ось зеленки потрощені. Ну як так? Мені навпаки шкода. Але от тільки зайшли, такі маслючки прям гарні, пішли один за одним. Такі товстесенькі. Ось дивіться, що <laughs> поробили з зеленками. Все поперевертали, все розбили. Ну, я їх також сьогодні не беру, бо я не впораюся просто. Я ще від тих не відійшла грибів. І зараз мені тут таке я... Ну, поїхали в розвідку, тож в розвідку. А ну, Владуся, пішли, я так от прям відчуваю, що треба ближче до дороги, бо всі ж як? До лісу біжать. От ми тільки зайшли, я там взагалі такі гарненькі познаходила маслючки. А тут мухоморів. Страшне. Да, тут до траси йдемо, до дороги. Ну, бачите, тут немає польських. Польські тільки в старому лісі. От, зараз, може, ще знайду маслюка гарного, покажу. А ні, то покажу те, що знайшла. Що несу в пакеті. Тільки що знову чуть не загубила ножа. Кажу, слухай, сама собі, ну, сюди вже, тут ти навряд чи вже такий шанс буде ще раз знайти. Воно нібито, дивіться, яка краса. І не шкода. Ну як, ну що, можна ще купити. Але ж він же мій товариш уже протягом скількох років. То найдешевшою там спеціально для грибів брала. Легкий. Отут все, тут, мабуть, було багато масляків, бо навіть он мухомори постраждали. Ті, слава Богу, втрималися, бо далеко. <laughs> Ніхто ж не хоче лізти під гілля. Он, дивіться, всі оцю рядовку, та що коло сосни, отаким он чином поперевертали, все це валяється, а це що? Ну, вже одну візьму, що мені робити? <coughs> Ось, дивіться, які красені тут. Так, мені не треба кидати грязнючі. Таке все вогке після доща.
Така краса, у мене аж друге дихання. О, ой, трохи не впала. Ось дивіться, як ми гарно натрапили. Отакої. Ось. У нас сьогодні нема ні рукавиць. Раз, вийняли два. Гарнюсінькі, чистюсінькі. Далі. Ось сюди, ось я бачу. Ще один. Ну, я сказала дітям, тут польського нема, тут переважна більшість маслюків. Але у мене і маслюків небагато законсервовано, там, мабуть, баночки 4. Ось. Ні, може й більше. Я ж їх ото роздаю, тому я не рахую. Скільки так. Ну, вже покладу такі. Вони тут не дуже, до речі, вони тут не, ну, це просто що оці ж голочки. А так нема такого навіть, щоб багато було піску чи що. Туди ще подивимося, чи є, чи нема. Так. Мені здається, що я ось ще бачу. Воно. Та воно. Красунчики. Ну, ото такий в мене врожай сьогодні. Ну і в дітей так само. Якщо сипемо, то за 2 години, що ми тут провешталися, можливо, пів пакета й буде. Ну, от як не знаєш місцевості, так себе трішечки дискомфортно відчуваєш. Ну, треба сюди частіше їздити. Сказали, завтра будемо їхати сюди і все. Вони будуть о 7 ранку. Ну, нехай їдуть. Та я ж, можливо, з ними. Я їм зателефоную о 7 ранку. Скажу, ну де ви? Ку-ку. А вони вже до машини побігли. Боже, вони вже навіть відкрили вже двері, вже переодягаються чи що. Ми брали з собою одяг. Ой, ну тоді все. Вон там подивіться, що робиться. В усі боки, я так не буду дуже. Туди скільки народу. Ну ось зеленочка стоїть, нікому не потрібна. Ось наступна, я так розумію. От такі тут грибники. Такий тут контингент. Тобто сюди можна приїхати і вийти з повними кошиками. Гірчаки, я дивлюсь, взагалі ніхто навіть на них уваги не звертає. Вони такі смачні, засолені. Просто. Ну, нічого. Завтра прийду з відрами, то братиму я, раз ніхто не бере. Все, всім кажу до побачення, гарного вам дня, тихих ночей, гарних вражень. Цілую, люблю, до зустрічі.